Сили України зруйнували два важливі мости в районі Бахмута. В Американському інституті вивчення війни вважають, що таким чином хочуть перерізати потенційні шляхи відступу Російської Федерації. Війська Р Ф продовжують наземні атаки у Бахмуті та його околицях, намагаючись захопити його ще із травня дві тисячі двадцять другого року і зазнаючи величезних втрат. Крім того, аналітики Інституту дослідження війни припускають, що Збройні сили України готуються відійти із Бахмута, і це підтверджує підрив двох критично важливих мостів. Далі я цитую. Ймовірно, це свідчить про те, що наші військові можуть намагатися перешкодити руху Росії на сході Бахмуту та обмежити потенційні шляхи виходу окупантів із Бахмута на захід. Йдеться у звіті. Якщо українське командування дасть наказ відступити, то, ймовірно, відбудеться відхід із особливо складних ділянок східної частини міста. До нашого ефіру зараз приєднується співрозмовник Михайло Притула, полковник контррозвідки у запасі, екс-начальник управління внутрішньої безпеки Ем Ве Ес України. Пане Михайле, я вітаю вас.
Доброго дня. Слава Україні!
Пане Михайле, сьогодні я попрошу вас розтлумачити і фахово, але, можливо, трішечки і емоційно, бо Бахмут так довго найнапруженіша точка фронту війни російсько-української, що а, і очікування дуже великі, і емоції дуже великі, і будь-які зрушення зараз можуть сприйматися емоційно, хоча а, ну, для цього можуть бути об'єктивні причини, і може це ну, абсолютно там, наприклад, навіть якщо українці і будуть залишати якісь позиції, не катастрофа. Але от дуже хотілося б почути ваші роз'яснення, починаючи, власне, із двох мостів, про які повідомляє Інститут дослідження війни і розвідка.
Справа в тому, що під Бахмутом полягло дуже велика кількість росіян. Росіяни е, воюють за захоплення певних територій. Тобто вони от Бахмут захватили, скільки вони там поклали е, свого особового складу, для них не важливо. Ну, захопили вони, наприклад, там село якесь, да, вони вже звітують, що ось вони захопили село. І що? Вони виграли війну? Ні. Вони виграли битву? Ні. Вони пішли в напівзруйноване якесь село. І все. Але за це село вони поклали там е, кілька десятків тисяч е, своїх солдат.
Угу.
Відповідно, е, для України важливо не, в даному випадку не територія, тому що нас цікавить вся територія України, нас цікавить те, щоб ми перемогли у цій війні, яку розпочала Росія.
Угу.
От. Але не в будь-якому разі не за там звільнення чи захоплення якогось одного села. Якщо ми звільняємо територію, то ми бачимо, що це мова йде про великі території, там Херсонська область, Харківська область, Київська область, Сумська область.
Угу.
От. Але це не стосується там одного тактичного села, яке, ну, Це може бути будь-яке село, під якому росіяни поклали там велику кількість особового складу.
Угу.
До перемоги, перемоги у війні веде не захоплення чи звільнення якогось села, а конкретні кроки по руйнації, скажімо так, системи влади, інфраструктури Російської Федерації, до всього того, що призводить до е, примусу Росії звільнити українські території і е, відступити за кордони дев'яносто першого року і виплатити репарації.
Угу.
Тобто це досить, так би мовити, складне завдання, яке, ну, майже нічого не має з певним зруйнованим селом, яке росіяни вже зруйнували.
Угу. Угу. Пане Михайле, ну зрозуміло, що от перемелено було а, дуже велику частину російської армії, от саме тут на Донбасі, Бахмут і Вугледар, ми пам'ятаємо величезну кількість знищеної техніки. А, але от якщо дійсно підірвали два мости, які мають і можуть перешкодити росіянам рухатися західніше, це а, такі кроки вже, які свідчать про те, що а, готові залишати ці позиції у Збройні Сили України?
Друзі, війна є війна. Тобто там може, наприклад, якщо Росія зосередить під Бахмутом, наприклад, п'ятисоттисячне військо. Скажіть, будь ласка, нам його утримувати чи ні?
Угу. Угу.
Ну от конкретно, хто готовий йти туди і воювати з п'ятисоттисячним військом заради зруйнованого міста? Ну, звісно, що ні. Ми маємо відійти і лупцювати це п'ятисоттисячне військо вже там, де воно буде, і знищувати його.
Угу.
Ну, тобто це не питання Бахмуту, а питання будь-якої території. Так само, наприклад, підривали мости в Київській області, підривали дамби для того, щоб там затопити певну кількість російського війська. Потроху, потроху, але, слава Богу, вже сто п'ятдесят тисяч на загиблих росіян є, і ще, певно, така ж кількість поранених.
Угу.
Катастрофічні втрати для Росії, скільки вони поклали під Бахмутом, то про це навіть уявити важко. Тобто це, напевно, половина з цих ста п'ятдесяти тисяч полягло під Бахмутом.
Угу.
І скільки вони ще туди кинуть, я, я, я навіть уяви не маю.
Угу.
Це просто якась фантастика, фантастичний крейзі, скажімо так.
Е, насправді і е, західні аналітики певний час, ну вже протягом достатньо тривалого часу, приблизно півтора місяці, з'являлася інформація, що е, імовірно варто буде залишати Бахмут, імовірно, якщо е, не буде достатньої доцільності, вони радили Україні відійти для того, щоб накопичувати е, сили для е, контрнаступу весняного. І у формулюваннях навіть президента Зеленського йшлося про те, що Бахмут буде оборонятися е, доти, доки е, в цьому буде така стратегічна доцільність. А, наразі відступ від цієї точки, якщо він буде відбуватися, поки що це такі опосередковані дані. От знищено два мости, і західні аналітики роблять висновок, що, можливо, за цим стоїть ось такий а, намір. А, це м, не втрата, це от коли немає доцільності обороняти і треба зібрати і накопичити, і перегрупувати сили. Я правильно розумію?
Є доцільність, є різна логіка дій українських Збройних сил і Збройних сил Росії. Абсолютно різна мотивація, абсолютно різна логіка, абсолютно інша тактика і стратегія. Тому Україна е, спрямована на те, щоб звільнити всі окуповані території і е, зруйнувати, власне, військову машину Росії для того, щоб вона більше ніколи не нападала на Україну. Це може бути будь-яка територія, на якої, на якій будь-яка, підкреслю, територія, на якій військова машина Росії отримає свою військово-політичну поразку.
Угу. Угу.
Це має бути територія, на якій зручно діяти українським збройним силам. Тобто, ну, якщо казати дуже простими словами, це має бути гарно підготовлений тир, в якому українські збройні сили будуть знищувати велику російську армію.
Угу.
І е, так чи інакше, але е, вибір такої території може бути пов'язаний з залишенням певних е, там населених пунктів чи наступом на певні населені пункти. Але в будь-якому випадку російська армія має зайти на місто мішені і там залишитися.
Угу.
Приблизно так, як хай це буде цинічно, от, хай це буде пов'язане, ну, може, трошки емоційно, але на зараніше підготовлені позиції має увійти російська армія і там має бути знищена. Отак воно має бути. І, певно, всі ці дії наші, вони пов'язані саме з цим. Тому спокійно дивимося на те, що робить Генштаб, спокійно спостерігаємо, пам'ятаємо про те, що російська територія, вона складається з багатьох територій, окупованих Московією.
Угу. Угу.
В тому числі це території, які колись належали Китаю, Фінляндії, Русії і так далі. Тобто військово-політична поразка великої армії, вона цікава не лише Україні, а й багатьом країнам світу.
Угу.